Внаслідок буревію, що стався ввечері 4 червня у Житомирі, на вулицях повалило дерева та обірвало лінії електропередач. Місцева жителька Ладаміра розповіла, що на її вулиці дерево, яке впало, перекрило стежку.
В нас теж там звалило, перекрило стежечку, а по Якіра там звалило таке дерево, що ми вже проїхати не могли. Там і не пройти в три ряди. Дерево, ну, необ'ємне. Я так спробувала, зрозуміла, там навіть пролізти не можна. Ну, град ми вчора таки додому таскали.
Хвилювалась дуже за свою дачу на Соколовці. Ой, переживала, щоб не було граду. Ну, сталося те, що сталося. Був град. Не знаю, які там наслідки, що воно там ще поробило, завтра поїду. Ой, там таке крутило, таке свіркало. Ужас.
Володимир розповідає, що у його тещі в Андрушівському районі градом побило городину.
Теща дзвонила із села, там досить, досить сильно їх побило їм багато чого.
Дощ і град був, я ось тут живу на Гоголівській, був дощ і град. Є дача, але ми ще там не були, не знаємо, де воно і що там случилось.
За словами Назара Калиновського, начальника дільниці по догляду за зеленими насадженнями комунального підприємства «Зеленбуд», станом на 10 ранку до дільниці надійшло 15 заявок про повалені дерева у Житомирі. 4 з них вже встигли опрацювати.
Це була вулиця Лесі Українки, 63, там впало дерево на дорогу. Потім перехрестя проспект Незалежності Покровська, там дерево впало на тротуар. Тобто ці заявки вже ліквідовані. Перехрестя також Східна Грушевського, дерево впало на проводи.
За словами Ірини Романюк, пресофіцерки Головного управління ДСНС України у Житомирській області, за минулу добу рятувальники прибрали 6 повалених дерев в області.
Зокрема, вчора ввечері фахівці ДСНС залучалися на прибирання дерева, що через сильний вітер впало на припаркований автомобіль та пошкодило його дах. Подія сталася у Житомирі. Крім цього, вже сьогодні вночі рятувальники та фахівці місцевої пожежної охорони надавали допомогу по прибиранню трьох дерев, які перекрили рух на автодорозі поблизу селища Нова Борова Житомирського району. Вони розрізали бензопилою дерева та прибрали гілля з проїжджої частини дороги. Такі роботи також проводилися і на автошляхах у місті Малин та поблизу села Лісова Слобідка Райгородоцької територіальної громади.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.